Непіймана чупакабра набула такої популярності, що про неї вже зняли фільм. На Тернопільщині школярі змонтували короткометражку про невідомого звіра. Мультфільм пластиліновий, героїня міфічна, ніхто її не бачив, але всі про неї говорять. Свій доробок дітлахи виклали в інтернеті, бачила його і Світлана Павук.
А ви кріликам помогли повиздихувати, чи вони, може, самі?
Та ви що, ще вчора м'явкали.
Цьоцю не слухайте. То їй всю худобу чупакабра була передушила. Не купляйте тото, вона всю кров виссала і втікла в ліс.
Троє дітей із міста Чортків помітили, на тутешньому ринку останнім часом обговорюють дві теми – вибори і чупакабру. Поміркували і почалапили до фотографа з ідеєю – мультфільм зліпити з пластиліну.
Це міліціонер Хабарченко. Навіть не виникло сумнівів, хто це буде.
Лейтенант Хабарченко, що за збори і по какому поводу?
Чупакабра жити не дає.
Попрошу не нагнетать. Существо невідомой породи поймано, посаджено в обезьянник нашого КПЗ, мною особисто.
Усі персонажі, крім чупакабри, пластилінові. Про істоту на ринку лише розповідають і кожен описує по-своєму.
Ой, люди, чи ви дурні, чи ви слабі, що ви таке придумаєте? То Іван візьме собі шило ввечері, йде тихенько попроколює худобині шиї. А зрання ходить і розказує, що чупакабра ходила.
Пластилінових дядьків і тіток ліпила Тетяна. Хоч на кожного витрачала не більше півгодини, фільм знімали аж 5 місяців.
Ми піднімали тільки руку, потім фоткали. І з цього ніби вийшло мультик, ми складали в одне відео.
Більшість діалогів підслухали на базарі, решту домислили.
Трави, жуки, миші, таракани. Повиздихають, не повиздихають, но того здоров'я мати не будуть.
Озвучували персонажів, як уміли. На виготовлення семихвилинного шедевру знімальна група витратила аж 56 гривень. Стільки коштують 8 пачок пластиліну. Фільм знімали для власного інтересу, а потім вирішили дати посміятися й іншим. Окрилені успіхом, учні подумають зняти продовження стрічки. За задумкою, у другій частині чупакабру таки упіймають і продаватимуть у зоомагазині. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН 1+,1.